Ми, українські ліберали, члени Ліберальної партії України, разом з усіма своїми однодумцями звертаємося до вас, друзі та співвітчизники. Відкладіть на хвилину свої справи, почуйте і зрозумійте нас розумом та своїм серцем. Може бути й так, що хтось із вас вперше дізнається про нашу партію, але насправді ми в поті чола працюємо на політичній ниві вже двадцять один рік. Ми – ровесники незалежної України. Але ми не так часто брали участь у різних політичних шоу і скандалах, щоб рекламувати нашу політичну силу. Не було у нас на те ні часу, ні натхнення, бо ми щоденно і, і ночно з року в рік готували вкрай необхідні країні закони і програми для прориву України зі скрути та для розвитку країни задля добробуту чесних трударів і дбайливих господарів. Хто такі ліберали? І звідки вони взялися, запитаєте ви. І що таке лібералізм? Лібералізм у історії людства виник тоді, коли людина вперше усвідомила себе як безцінну істоту, розумну і відповідальну. Бо вище людини може стояти тільки Бог, але ж ніяк не держава і ніяк не владні чи громадські структури. Людина усвідомлено підкоряється своїй совісті та розуму, а також закону, який не дозволяє їй завдавати шкоду іншій людині, своєму ближньому. Все інше, будь-які суспільні відносини, чи то політичні, чи то економічні, будуються та функціонує виключно задля щастя і добробуту людини. Людина понад усе. Ось найголовніше, що можна сказати про лібералізм. І це головне, що можна кількома словами сказати про нашу партійну програму. Вона об'ємна і детально виписана. Якщо у вас виникне бажання ознайомитися з програмою Ліберальної партії України, то прочитайте її на нашому інтернет-сайті або на шпальтах нашої газети «Ліберальна думка». У тій програмі є все, якщо його втілити, щоб кожній людині гідно жилося та працювалося. Ви скажете, що програми всіх партій хороші та багатообіцяльні, а от виконуються вони так, як мокре горить. Справді, навіть ті, хто говорить про ліберальні реформи, далі розмов не пішли. Немає в Україні ліберальної економіки, адже ліберальна економіка – це перш за все вільна конкуренція малих і середніх підприємців, фермерів і селянських господарств, заснованих на вільній праці та трудовій власності. А що ми маємо на ділі? Монополію олігархів, які нажилися на прихватизації стратегічних державних об'єктів, імпорті енергетичних та інших природних ресурсів, розорене село і безробітних та безземельних селян, порізані на металобрухт заводи і фабрики.
Армію викинутих на вулицю робітників, з якою воює армія чиновників, байдикуючи у своїх м'яких кріслах. Що зробимо ми? Запровадимо ліберальну солідарну соціальну бюджетну систему. Залишимо тільки три податки. десять відсотків з обігу на момент переходу прав власності на товар чи послугу, щорічний податок на власність, розкіш, прямий єдиний податок до пенсійного фонду. Три справедливі та вмотовані податки замість ста тридцяти чотирьох незрозумілих податків, які обдирають чесних людей до нитки. Все, більше держава у ваш бізнес не втручатиметься. Якщо ж ви найманий працівник, бюджетник, ми створимо для вас ліберально-солідарно соціальний фонд праці, який надасть гарантії кожному найманому працівникові на отримання ним заробітної платні, яка задекларована в трудовому договорі, а також права на відпочинок та соціальний захист, а роботодавцю на запланований дохід. Ніколи не була наша влада ліберальною, не відбулося в Україні дійсно ліберальних реформ. Громадяни розчаровані в політиці, бо не бачать моральних політиків, які б захищали інтереси людини. Громадяни розчаровані, бо майже всі політичні партії своїми діями розколюють суспільство і державу, спрямовують одних людей проти інших, ділять землю, ділять мову, ділять церкву. Ліберальна партія України чи не єдина вітчизняна партія, яку однозначно доброзичливо підтримують на Сході та Заході. В більшості процвітаючих країн Європи та Сполучених Штатах Америки у владі це партії ліберального спрямування. Тож поміркуйте, чи є зв'язок між добробутом людей і тим, що у владі працюють ліберали. Ми, українські ліберали, добре знаємо, що то безпосередній зв'язок. І ми робимо все від нас залежне, щоб так було і в Україні. Ми хочемо зробити Україну домом миру для всього людства на планеті Земля. Ліберальна партія – це партія, що пропонує людям свободу і добробут. Бо всі ми, громада і кожен зокрема, здатні себе прогодувати і захистити, аби нам не заважали, аби нас безсоромно та злочинно не грабували. Нумо гуртуймося, нумо давайте разом.